Всім hello! Сьогодні я починаю цей влог вдома. Цей влог буде про мою поїздку в Італію з батьками. Зараз в мене тренування Хлої Тінг. Ось зараз буду тренуватися. Зацініть мої нові е, нігтики. Ну, це просто кайф. Тут ракушки всякі. Я зараз тренуюся, потім бігом в душ і тоді збираю валізу разом з вами. Ми взяли валізу і зараз будемо її а, складати. Як я це маю помістити сюди, я не знаю. Ви в моїй валізі, бо я не маю куди покласти свою камеру просто. Я беру з собою своє чорне плаття з минулого відео, сто відсотків, воно дуже класне. І беру з собою штани теж з минулого відео, я їх там толком не показала, але на морі може покажу. Я купила собі офігенний купальник. Він такого коричневого кольору, і він має ще таку штучку, коротше. І він дуже приємний, і він дуже класний, і типа я його обожнюю. Я ще в ньому ніколи ніде не була. У мене цей топ є, певно, роки три. І тільки зараз я купила до нього труси з стрінгами, а не якимось на всю жопу, ненавиджу просто. І тепер в мене є ще один купальник. Далі в мене такий рожевий топ. Боже, це жахливий е, е, цей unpacking, packing. Того, що ви нічого не бачите. Коротше, це рожевий топ з відкритою спиною, з папаї. Чорний бодік звичайний, білий топ. Такий самий, коротше, чорний. Далі чорний такий топ з комірцем. Чорний такий бодік з дирочками. Він дуже складно виглядає. Спідничка. Бодік з шортами. Бодік на довгий рукав, на довгі штани. Коротше, такий класний. Я не знаю, чи я його вдягну хоча б раз, але я його беру. Корсет. Коричневий. Oh my God, я вже змучилась. Коротше, біла футболка з минулого відео. Шорти свої улюблені з минулого відео. Білі шорти. Такий в мене є топ теж з відкритою спиною. Він напівпрозорий, я навіть не знаю, чи я його вдягну теж. Це просто білий long на довгий рукав. Це піжамні штани, напевно, що. Але вони такі мають Italian vibe, тому я їх беру. Такий ще просто білий топ. Ну і куча шкарпет. Я без, не знаю, пар двадцять беру на море шкарпет. Коротше. А, не все, чекайте. Бути.
Отак. Обожнюю цю панаму. Я готова. Ну і ще беру з собою косметички всякі. Сумочку, ноут для роботи, бо я буду все одно там working. І все. З взуття, не знаю, я беру з собою кроси і шляпки. Я, в принципі, планую ходити тільки в шляпанцях. Лишилося все скласти а, докупи. Мій лук в дорогу супер простий. Лосіни, біла шкарпетка, білий топ. Е, я думаю, мені буде трошки жарко, але ми будемо їхати вночі, ну і вдень. Ну, коротше, нормально. Якщо що, то дістану щось з валізи, переодягнусь. І так, значить, в мене одна валіза моя. У мене є ще дуже велика, але вона в брата. І тому така. Потім в мене рюкзак, сумочка. Чого я вирішила взяти з собою червону? Е, не знаю, побачимо, що пожалію. Подушка і найголовніше моїх два пасажира. <laughs> Без них не їду. Е, все, в принципі, я готова. Чекаю на батьків, на брата. І let's go! Мої збори валізи зайняли дуже багато часу, бо паралельно я працювала в телефоні. Я е, чуть не забула свій паспорт, я по ньому перезверталася. І надіюсь, цей паспорт добрий, бо в мене є два, один старий, другий новий. Так, все окей. І що я не побачила? Що я чуть не забула зарядку до камери, а це була б реальна халепа. Що ми приїхали в Чехію, нам ще їхати чуть не супер багато. Скажи hello. Ми заїхали в центр міста і йдемо гуляти. Погуляємо чуть-чуть. Але погода така собі, вітер, і я не знаю, чи мене чути, і дощ починає падати. І все. Ну помахай, ну будь ласка. <laughs> Все, але тут гарно. Щось дуже велике і дуже гарне.
На картинці.
Всім hello з Італії. Ми нарешті приїхали. Ну, ми приїхали ще вчора, але ми приїхали дуже пізно. І вже просто не було сил знімати. Прийшлося ще до моря, але там було вже темно, я толком нічого не побачила. Ми приїхали в Алді скупитись продуктами зранку. І у нас сьогодні в тата день народження, поки він спить, ми йдемо купимо якийсь тортик. Бо вчора ми вже приїхали, все закрито, тут все працює десь до пів десятої. Все, такий у мене Italy лучок. Боже, привезла з собою дику тварину. <laughs> Тікай від мене, тікай. Я тебе не знаю. Тікай.
Нас зараз виженуть, Макар. <laughs> Ну все. Ти що? Ти що? Все, всім па-па, мене крадуть. Тун-тун сахури. Ми скупились продуктами, це було дуже важко. Макар, що ти про це скажеш?
Дуже важко.
Ні, там дуже холодно. Ми були десь годину, напевно, в магазині. Там дуже холодно. Я вийшла, в мене весь ніс холодний, <laughs> ноги холодні. При тому, що я в штанах і в топі. Але там дуже багато людей. І дуже великі черги. Але в кінці мої знання англійської мені допомогли. Дякую. Ми їдемо додому, і я маю працювати. А ми привітаємо тата. Коротше, ми не знайшли торта. Ми купили е, пончики. Е, і це єдині свічки, які ми знайшли. Нарешті ми вибрались з хати. Я по дорозі знайшла якусь квіточку. Вкрала. І, боже, який вітер. Така йду на море. А таке море, пляж. Тут всякі лежаки, але вони якісь негарні сині. А, холодно. <laughs> Ну, от норм, напевно, не знаю. Вдягнула а, штучку на, від купальника наверх, бо я щось...
А нам ключі дали?
Ні, ти маєш? Бля. Ми, <laughs> Ми пішли додому їсти без ключів. Підеш сам? Ми вже майже дійшли і згадали про ключі. Добре, що хоч недалеко, ми живемо майже біля самого моря. І, коротше, я вдягнула цю штуку наверх, бо я зайшла в супермаркет, я фоткалась і зайшла в супермаркет. Ну, я навіть ще в нього не зайшла. Мені, типа, scusa, щось там, тра-та-та на італійській, але я зрозуміла, що, типу, я просто в цьому. Yeah.
Ciao.
Hi.
Tommaso, piacere.
Uh, uh, Sonia.
Sonia, piacere.
Sonia.
Di dove sei? Where are you from?
Uh, I don't speak, uh, I'm from Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
Ciao ragazzi, siamo qui a Jesolo, il mio nome è Zetron, stiamo spaccando e Sofia is a beautiful.
<laughs> Thank you. Uh, what did you say?
Eh?
What did you say?
Che, che, no, no, cosa ho detto?
Cosa hai detto?
Ah, eh, vai, traduci, fra. Che siamo...
No, no, I'm not good.
Eh, fammi chiudere, fra, che uso il traduttore, che se no non si capisce.
Коротше, прикол. <laughs> Я йду, знімаю влог, підходить. А, чу, дивлюсь, типу, якийсь, ну, просто на подвір'ї сидить якийсь чувачок, ну я йду собі далі. І він такий: "Чао, хай", щось починає до мене, ну, ззаду. І я розумію, що він до мене. Розвертаюся, він вибігає в шортах, <laughs> без футболки. Каже: "Ти що знімаєш?" Кажу: "Ну влог". Він співак якийсь. А, ящерка, ящерка, ящерка. Не бійся, маленька, не бійся. Стій. Я не знаю. О, видно, видно. <laughs> Манюня, я їх боюсь дуже страшно, якщо чесно. О, але маленька. Це ж друга, я сьогодні ще одну бачила. Типу, я Цитрона, якийсь співак. І він сьогодні, ні, не сьогодні, в суботу, завтра виступає наживо десь тут в якомусь клубі. Каже: "Запрошую тебе". Кажу: "Добре". Ну, прикольно. Класно знати англійську, бо ти можеш в будь-якому випадку, якщо хтось знає англійську, поговорити. Хоча він дуже погано, він мені через перекладач щось пояснює. О, до речі, його видно з мого балкону. До речі, цей хлопчик-горобчик. Шеф-кухар Соня. Пробуй, пробуй вже. Його, пробуй. Назарій.
Ні, добре, добре.
Я зробила замок принцеси а, в формі корони. Я вважаю, що це супер-пупер гарний витвір мистецтва. Термінатор. Update. Я згоріла. Мене печуть всі плечі. Ми вийшли гуляти в центр. Я працюю паралельно. Пішли в ресторан. Такий гарний.
Попробуємо колись рибу фугу. Давай. Але, але самі по тіктоку приготуємо.
Ні. Ні.
Ми з Закарпаття, нас затопило.
Дев'ята ранку. Я хочу кави. Дуже хочу кави. Тут їздять такі штуки, продають продукти, і вона мене бісить, бо того, що тут мокрий пісок, а там сухий пісок. Вони їздять якраз по сухому, і на сухому не можна.
Угу. Я працюю, в мене є раб, який мене годує. І я думала, що я не засмагла, але подивіться, який тут біле, і тут я засмагла, і це тільки другий день. Запрягла Назарія мене фоткати.
Мультиплекс не вражає
О, господи.
неї.
Help. І минулі рази, коли я була на пляжі, я лежала отак на рушнику, і мені було прекрасно, бо було мало людей. Типу, я лежала на самому березі і, ну, взагалі прикольно. А цього разу дофігіще просто людей, бо неділя, і я захотіла взяти лежак, а мені сказали, що, типу, все зарезервовано. І або йти кудись далеко, але мені здається, там ще більше людей. Так що сьогодні я знов на землі, але тут дофіга людей. Я знову вернулася в магазин, з якого мене вигнали, бо я була в купальнику. Е, і це, типу, суто італійський якийсь супермаркет. Не знаю, це, напевно, їхня якась мережа. І подивіться, скільки тут багато фруктів. Я ледве знайшла місце, щоб поставити свою камеру. Блін, мені треба штатива. І я купила якусь воду, зараз покажу. Я її хочу попробувати. Бляха, не видно. Коротше. Я ніколи не везуча на якісь нові штуки, особливо на воду. Я вся мокра. Ой, я тако переверну. У мене штани всі мокрі, бо я вирішила... Назарій мене фоткав. Я надіюсь, там гарні фотки. Правда?
Дика файна фото.
Oh my. І, коротше,
Видно, що може мені на фотографа йти?
натренувала. І в кінці...
Ти казала ззаду і спереду.
Чекай.
Та я фоткав ззаду і спереду.
Коротше, я е, намочила штани була трохи, бо була трошки в воді.
Трошки.
І в кінці вирішила просто впасти в воду, і була вся мокра. Ось така гарна вуличка з такими деревами, туди пляж. І тут магазин, супермаркет, з якого мене вигнали. І туди наша дорога додому. І тут на вечір перекривають вулички, а вдень тут машини тебе навіть не пропустять.
О, тут і Wi-Fi безплатний. Аквамаріна.
Назарій такий. Hello! Ми в Венеції. Який гарний Порше. Ми приїхали в Венецію. Боже, тут, типу, в самій Венеції заборонено їздити на транспорті. І тут нема ні маршруток, ні автобусів, і машиною теж не можна. Ти в'їжджаєш, суто італійська машина. І ти в'їжджаєш в Венецію, тут є вокзал, порт, і тут парковки, ти лишаєш свою машину і йдеш в місто.
Ми ходили, їздили по різних парковках, думали, що ближче. А парковка коштує тридцять євро, двадцять дев'ять, щось за двадцять чотири години, а по годинах там ще дорожче виходить. Ну, ми пішли на якусь іншу, типу на дворі парковку, заплатили чотири євро, бо більше не годин, вона нам дала на одну годину. Ми заплатили дуже багато грошей за парковку, і то ще не все, і ми йдемо гуляти. Зайшла в магазин з такими масками, і тут так трошечки страшно. Тут їх роблять. Їх тут дуже багато. Це колись, коли була, боже, не чума, якась хвороба. Це лікарі носили, я пам'ятаю, з орла і решки. Але це прям дуже гарно виглядає і страшно водночас.
Мені повалили, я поняття
Але диви, як гарно.
Тримай, мама.
Красотка.
Ходи сюди.
Можна йти на карнавал.
Мені дістань ту білу.
Що це таке, не зрозуміло. Якийсь індик. Він якийсь шипить. Страшно. Щось дуже велика якась церква. Але вона, походу, закрита. Тут майже всі церкви закриті з мір безпеки. Але ця прям величезна. Королі і королеви, герцогині. Це вироби з муранського скла. Куча всього. І браслетики, і чашечки.
Диви, ці. Я, я би собі хотів таку ручку.
Сережки є. Просто такі штучки гарні, дуже капець. Слоник. Коротше, ми ходили щойно, і мама приносить мені квітку, каже, дав дядько дві троянди. Каже, мама, та я не маю грошей, щоб йому дати. Він каже, ні, бери, бери. Ми виходимо, він далі до нас підходить, каже, що чи маємо два євро. Каже, ми не маємо готівки, ну взагалі.
Мене все, що
Він такий дивиться, дивиться, підходить до мене, каже, два євро маєш? Кажу, не маю. Він дивиться на мене, вириває з рук троянди і все.
Владик, Владик. Владик.
Ми на мості, який переходить на головну, на головний район, не знаю. Розділяє їх такий канал.
Oh my God.
Oh my God.
Ми катаємося, сіли на гондолу, і це дуже страшно.
Ну,
Він якийсь дуже жартівник.
ну зараз ну.
Пливем. Сонце гріє.
Так виглядає центр Венеції. Ну, це центр, я не знаю, блін. Сан-Марко називається, напевно, що. Так, щось таке. Ну, коротше, дуже гарно тут. Туди більше місця. Всюди такі тонесенькі вулички. Якщо було, де зараз покажу. І просто, ну, дуже гарно, прикольно. Мені прям дуже заходить. Я би ще сюди вернулася, але на якийсь карнавал. Ми ще заходили в дуже супер гарний магазин з масками, але там маски коштують десь чотириста євро. Я думаю, від чотириста навіть. Хіба дуже маленькі, там були щось по сорок. І це все ручна робота, і це прям дуже-дуже гарно. Такі суперузькі, ой, вулички. <laughs> Мені спідницю задирає. Тупо, ну, тут метр десь, напевно, що. Тут розминутися, ну, майже нереально. Тут дуже гарні вулички. Там площа Святого Марка. Дуже гарна. Але, як завжди, щось будується. Але оце, це щось дуже гарне. Вчора ми цілий день були на пляжі, і я приїхала і працювала. Потім сьогодні зранку я далі працювала, я просто виробилася з телефоном. Десь тут прикріплю фотографію, мама мене сфоткала. Я зробила найбільшу частину роботи вже сьогодні. І з спокійною душею йду на пляж кайфувати. Планую там бути вже до вечора, не знаю. Боже, чого я окуляри не взяла? І мене питалося, я лишала в INSTAGRAM віконечко, як тут ставляться до українців і чи були якісь ситуації. Особисто до мене ситуації не було. І якихось таких я не знаю. Е, але просто загалом, ну, якісь італійці, типу, не завжди привітні. В нас на території проводили чи інтернет, чи якусь таку штуку. І ми не розуміли, що відбувається. Я вирішила запитатися. Ну, і питаюсь, що вони говорять англійською, привітались. Вони почули мене, бо я була прямо біля них, і замовкли, і все. Типу, вони навіть ніяк не зреагували, і часто є таке, що люди, ну, ти щось не розумієш, питаєшся в них, а вони, типу, хочуть чим пошвидше піти і не дуже хочуть говорити, і таких багато було ситуацій. Але є прикольні, хороші, тому не знаю. Ну, нормально, напевно, як і всюди. Щоб там якось до українців, навпаки, вчора в Венеції ми поговорили з продавцем в магазині. Ну, він не італієць.
Але він, типу, питався за Україну, за війну. Щось ми з ним розговорилися, то взагалі приємний дядько був. Тому не знаю, але я теж чула, що там знайома розказувала. Кажуть, типу, їдьте на Україну, щось там тра-та-та, чого ви тут сидите. І не дуже там приємно щось кажуть, але, ну, так буває всюди. Ми прийшли в заклад до знайомих. Я червона, як помидор. Мама з татом не п'ють. П'ємо тільки ми з Назарієм. Макар попросив сказати, що він п'є яблучний сік. Такий гарний заклад. У мене на камері залишилось ноль пам'яті. Просто ноль, я знімаю це на останні кусочки пам'яті. Ми прийшли в ігровий, ігровий центр, коротше, граємо в іграшки. Отак от. Бо Макар хоче іграшки. А я сижу і дивлюсь. Знайшли супермаркет з італійськими продуктами нарешті, а не Lidl, Aldi і, і все так далі. Ще зранку чистила пам'ять на камері, бо вчора мене виробило на моменті, коли я почала знімати. І зараз в мене на півтори години ще є пам'яті. Потім ще буду чистити, бо я весь рік не чистила камеру от зовсім. Зараз ми купляємо продукти, щось додому, в Україну, друзям і, і собі щось ще поїсти. Щось, може, цікаве знайдемо. Я знайшла хліб без шкірки, як це, без цієї корочки. Це би був мій найулюбленіший продукт в дитинстві. Та й зараз теж. Просто величезний вибір. Оце все звідси, сюди. Це все йогурти. Це капець. Yeah, you can go.
Соня дуже голодна, <laughs> прийшла на закупи. В одну торбу не влізлося, потрібно було три.
Мене запрягли в рабство. Я працюю за помаду Стіч. Мами ще кавун. І Назарія ще два пакети. Скільки ми заплатили?
Ми заплатили менше як сто євро.
Я думала, ми заплатимо більше.
Морепродукти і
Пива багато, печеньок всяке. Нормально.
м'ясо,
Сир,
сири.
фрукти. Ну, коротше, нормально. Не ходіть в Італії в Лідли і в Алді, ходіть в італійські магазини, там краще. Може, трошки дорожче деколи буває, але цікавіше, ніж в Лідлі.
Вгадайте, хто дуже класні. <laughs> Ми прийшли в апартаменти, а вони захлопуються. І ти їх можеш відкрити тільки зсередини, якщо ти не маєш ключів. Треба просто легенько прокрутити і попхати двері, щоб відкрились. Ключі всередині, ми всі на дворі. Я знайшла якусь штуку, коротше, зараз будемо пробувати їх відкривати. Всім hello, ми вже зібрані. І їдемо додому. Не хочу. Було добре. Але треба. Згоріла я чи ні? Цікаво, подивіться. О, а ще я вдягнула вчора сережки, які купила в Венеції з муранського скла. Ну, тут сердечко. Тут. Ще мені дуже подобаються ці двері. Блакитно-жовті. Ми приїхали в Австрію, але нас зустріла сильна злива, і ми зайшли в Starbucks, і на цьому, походу, наші прогулянки закінчуються. А? Назарій брав лате, мама капучино. І я взяла якесь таке з cookies, cream фрапучино, але дуже смачне, солодке, але льоду багато.
Макар, ти що їсиш?
І Макар на землі.
Макар.
Кексик. Коротше, ми взяли кекс, е, мафін, шоколадний чизкейк мафін. Він, коротше, на смак як мафін за тебе за двадцять гривень, просто ідентичний. Все одно дощик падає. Ми гуляємо, взагалі легенько вдягнута, мені трохи холодно. Там десь всі. Всім привітик вже з України. Ми нарешті вдома. І дорога була супер довгою, ми їхали десь тридцять годин. Ну, це враховуючи те, що ми гуляли три годинки в Австрії. І по Австрії ми ще дуже довго щось їхали, виїжджали, десь, може, годину. І на кордоні ми взагалі були, напевно, теж годинку, але я майже всю дорогу спала, тому мені, ну, нормально було. І зранку вже приїхала в Україну, і вже в мене був інтернет, і я працювала майже всю дорогу в Україні. І хочу вам зараз показати, що я купила. У мене є традиція з кожного, з кожної країни або міста, ну, зазвичай це країна, з якої я приїжджаю, привозити листівку. Цього разу з Венеції ось така. У мене вже є з Риму і з Сицилії. Ось. Боже, як це? Поштова листівка. І магнітик. Я не знала, чи я хочу магнітик, чи ні, бо вони були всі звичайні, і я знайшла ось такий з маскою, і він мені сподобався, і це супер гарно виглядає, навіть тако на холодильник прикріпити. І купила отакого слоника з муранського скла.
Пам'ятаєте сережки, які я вам показувала? Червоні з сердечком, як бачите. А я без сережок, бо в дорозі сталася халепа. В дорозі сталася халепа, і сердечко відірвалося. Воно просто галімо зроблене, ну, типа, прям дуже галімо. І добре, що я побачила його, я не знаю, чи я його назад якось приліплю. І ще, як будете в Італії, попробуйте це пиво. Я не дуже люблю пиво, але мені дали попробувати, воно мені сподобалось. Привезла в Україну. Ось таке нефільтроване, воно має якісь, ну тут не видно, кусочки, коротше. Але дуже прикольне. Ну, типу, не знаю, як мені, людині, яка не дуже любить пиво, нормально. Якщо вас щось цікавить, у вас якісь питання, бо я можу багато чого розказувати, пишіть, я обов'язково відповім і поговорю. А зараз я йду працювати, мені треба писати багато контент-планів і стратегій, і монтажу багато. І супер багато контенту з Італії, з Венеції в мене буде в Instagram. Там вже, в принципі, є. Можете переходити, лайкати, дивитися. Е- і все. Чекаю від вас фідбеку. Люблю вас. Па-па!